Доброго дня, шановні підписники. Закінчились вихідні і продовжуємо, так сказати, почалися будні, робочі дні. Ну, як ви бачили в попередньому відео, сіно підмочило. І вчора, сьогодні непогода, мрячить дощик. От, займаємося іншими справами. Трошки наш прес дає збой, якщо дивитися ззаду правого в'язального апарата. Ну, на прицеп тюків десь 3-4 пробоя. Получається, що одну нитку в'яже, а друга рівно. Вона витягується і тюк, виходить, одна сторона не зав'язана. Провірив я в'язальний апарат, він ісправний, все, люфти допустимі, все там чітко. На місці він в'яже, як маса рівномірна. А як тільки, виходить, от жатка забила, я остановився, там куча. От як тільки я її починаю, йде збой. Що виходить? От ці решотки, які стоять в шахті по обі сторони шахти, я в прошлому році їх понаварював, бо вони були зношені. Ну це вже я їх вирівняв, вони були аж туди приплюснуті, був дуже тонкий метал, вже постиралося. І або трошки суховлажне попадає, теж йде збой. Що я вирішив? Ну, вирішив два ряда, а я зробити чотири. Ну, от такі пластини, отріжу такі трубки, от таким образом вони будуть приварені. От, ну, тут ще підрівняю і поставлю такі пластини, щоб уже тюк, коли поршень масу дав вперед, щоб вона назад не амортизувала. Так як у мене іголки на пресові стоять не чугунні, а із сігми, ті бляшанки на них кажуть, ну, з метала зігнуті, вони і грають. І, мабуть, ото як тільки величенька маса попаде, вона се грає, нитку не захвачує тим ліпісточком. І тоді ж губки їх не захвачують, і воно не в'яже. Це тільки так. Тому що в'яже, в'яже, переїжджає на другий участок, яка влага знизу, де земля сира. Все, вже прес не в'яже. Уже він дає збой, хоч ти йому що хочеш роби. В прошлому році пружинки міняли, там, що знизу там пальці такі держать. Вроді вона починає в'язати, ну тільки на сухому участку, а тільки знизу сирость. Оце отака проблемка. Ну, попробуємо ще так. Уже отвори розміщені, квадрати зроблені, вже я там примітив. Зараз ось ріжу оці трубки. Як я трубки? Длина трубки по наружі вона 40, а так, виходить, вона 42 у мене. Ріжу вулканітом, взяв обикновений МТЗовський палець. Ну, під конусом його вирізав, це часть із того пальця. Ну, тільки він 38, а трубка всередині 37. Я його трошки проточив. Он уже в тисках воно зажате, як я це все роблю, я вам зараз покажу. Отак воно. Беру, вже воно зажате.
О. І от уже я їх наробив на обі штуки. Це буде їх там стоять, було 7, а буде їх там 14. Оце обикновений палець, от я його проточив, щоб він 37 став. Оце отак. Ну, чуть-чуть он збой, бо точно ж ви. Так це я їх одрізав. Цих трубочок, получається 17 штук. От. Ну, оце отак. Выход із положення. Учора підготовили до роботи і граблі. В прошлому році ми ними користувалися, а в цьому році ще ні. Ну, тепер, як треба буде згрібати сіно, ми їх підготовили. Андрюша понакачував колеса, помазав. Ну, зараз покажемо. От наші граблі, якими ми користуємося, та й в прошлому році користувалися. От. Попадали вони передряги, розгиналися й дуги, як бачите, вирихтовані, вже усилення, тому що дуга розгинається. Да, одна проблемка з резиною на ці значить, граблі. Вона тут не 10 2.0, а 9. Вона тут 9. І її вже, в принципі, нема. Яка вона тут? 120 на 228, 4 на 50. Ну, от така вона, да. Є у нас і запасочки. Вона вроді і протектор хороший. От. А, 4,50 на 9. Ну ще ж вони со знаком качества. Ще вони СССРовські. Понятне діло, що воно.
Ось як потріскалося.
Да, от вони вже ж тріскаються від старості, тому що воно вроді й новеньке протектор, а воно ж вже ж <laughs> по 35 років йому.
Ну, скажи, що усилене, колесо добавлене.
Да, граблі перероблені. Вони були ліві і праві, сцеплялися в сцепку і горнули в один валок. Ну, так як мені нужні на одну сторону, то я їх переробив. У них двойна рама обично в граблів, я зробив тройну, ну, щоб уже наверняка. І у них йде 6 колес, да, Андрюша?
Да, 6.
А у мене 7. Я їх додав на 7 колес. Ну, стоєчку це все тут на втулках. Втулки підходять з передньої вилки мотоцикла Іж. Трошки врізаєш її. От. Тут теж втулки, але тут подшипники. Подшипник 205. Оськи поточив сюди-туди, воно у нас тут все на подшипниках.
На двох подшипниках.
Да, два подшипничка, ступички, це все варено було. Оці всі ляпушки, це я робив з нержавейки. В мене є така приспособа, і я це все діло виклепую. Спиці, понятне діло, купляли в Харкові, на лоски, натрапили. Купив на два комплекта. І от так от воно вийшло. Оті самі перві. Що то за железячки? Я вже розповідав.
Що це за железячки? Це сам я їх сюди зробив. Спиця ламається. Я її отсюда відкручу, сюди клац, кінчики підгинаю, і спиця продовжує.
Це коли не було спиць.
Да, коли не було спиць. Спиці ламалися.
Ну, коли на коротку, вони погано амортизують і ламаються.
Да, погано вони. Ну, все рівно вони гребуть.
Ну да.
Виход з положення знайшли. Ну, зроблено у нас таких чотири колеса. Ну, на даний момент на коротку спиці ні одна не підсоєдинена, тому що ми купили нові, їх переміняли. Була проблема з оцими пружинами. Ну, десь років 3 чи 4 назад.
Диви, який дощ був. Ти бачиш?
Да. 3-4 назад Петро Кузьмич заказав, нам накрутили, ну тільки не такого діаметра, а чуть менші.
Десь.
Ну, такі от, як ну, от вони діаметром трошки менші. І пружинки є у нас в запасі. Так що сцепляємо ми їх одні до одних. Ці йдуть перві, значить, так. Да, оці другим йдуть, а ті треті. Оцим колесом виставляємо угол атаки. Виставили, і вони гребуть 11 метрів. Ну, це отак. Як будемо ми все це діло робити, як будемо згрібати, ми вам покажемо. Ну, оті сонечка, що на навіску, чиї вони там красиві, вони віддихають позрівняно з цими граблями. Ці як гребуть, так гребуть. Тут уже як отрегулював, і ті треба на навіски вести на поле, а ці я до преса чіпляю в ряд і тягну прямо їх за пресом. Всі троє. І йдуть вони одне за одним, як шнурочок. Оце такий розклад. Тавотнички в нас тут є тавотнички, все перемазано.
Скрізь, скрізь є.
Андрюша їх перемазав. Все воно мажеться. Люфтів тут нема ніяких, ось, нема. Нема люфта.
Я вчора дивився.
Люфтів немає.
Я провіряв.
Чітко. Да.
Ну і дивись. Бач.
І все воно працює, все воно. Да, трошки вони, як кажуть, ободочки оці кривуваті. Ну, та вони були такі. Уже ж, йо, як воно так зварене? Як воно зварене? От ляпушка приварили. Це ж не ми, це так завод їх робив. І от. От такі наші граблі. Так. Отак получилися наші решотки. Це ліва сторона, це права, якщо ззаду дивитися. Ну, було 7, зробив 14. Ну, на два ряда більше. Попробуємо ще так. Ну, отак вони виглядають. Я думаю, держать буде. А ну, їжак отакий. Ціла кольчуга. Я думаю, так. З обратної сторони ось воно як. Ну, остине трошки підрихтую. Попроварювалось хорошо. І завтра поставимо. Оце отак. Отримали від Володимира з Івано-Франківська ще два скати. От, Мішлен. Ну це ж на прицепи.
Ну, купляємо по мірі того, як заробляємо. Получив пенсію, підзаробили трошки грошей, купили ще два. От такому, в належному стані, в дуже хорошому. От. Це в людей вже беушка, а нам воно як золото. Скати отлічні, м'якенькі, все, протектор хороший, не вигризаний, не побитий, не порваний, не пробиваний. Ну, це як ви бачите, оце в такому вони стані. Глибину протектора я міряти не буду, щоб вас жаба не давила, тому що не всі вони в такому стані можуть бути, понятне діло. Ну, на цей раз пойшли.
І ціни ж різні.
І ціна ж, понятне діло, раніше. Чим лучший скат, чим він свіжіший, то понятне діло, що він трошки дорожчий. Ну, а ці оце, ну, нас такі влаштовують скати, отлічні. Так що, Володя, тобі дякую, що ти нас виручаєш. І ще, я думаю, будемо ми співпрацювати, бо нам ще треба. А ми те все. Вже воно у нас цілий ряд їх стоїть, воно. Це те, що все на мусор повикидаємо. Да. А будемо переходити на таку. Грузили ми вже два прицепа ті, ну на одному ресори слабенькі, Андрюша, і ще й лопнута та, ну то поміняємо. А той другий, ну да, накачали 3,5 атмосфери, кажу, та ні, треба 4. Підкачали 4. О, отлично! Ну, щоб не прогинався. І на прицепі стоять, як наче вони там і були. Так що ті скати, які у нас іще більш-менш хороші, ну як хороші, хороші. Понятне діло, ми їх солити не будемо. Як не знайдеться клієнт, який у нас їх забере, значить у нас є яма, там сиро, ми туди, так сказати, то і по мірі можливості ми їх продамо, що не будемо вже експлуатувати ми таку резину. Задайте питання, дайте координати, дайте. У кінці описання буде Володі номер. Так що телефонуйте і переходьте на таку резину. Говорять, підходять з автобуса Богданчик. Ну, я не знаю, автобус це автобус. Я не знаю, з чого ця резина, але вона дуже хороша. І видержує вона навантаження 1750 на одне колесо. Тона 750 на одне колесо. Це дуже хорошо. А у нас же ж прицепи для чого ми використовуємо? Як не зерно возимо, так борти понаращували, а резина та вона, понятне діло, слабенька. Так що всі дані, щоб не питали ви в кожному відео, а дайте телефон, а дайте телефон. Буде в кінці відео номер телефона Володі. Так що телефонуйте, чоловіка не задовбуйте, якщо треба, зателефонували, питання вирішили і на тому діло кінець. І він вам допоможе.
Ребята, отреставрував я прес, в'яже права сторона, і в'яже ліва сторона, і суховлажне, і сирувате вчора в'язали. Ну, трошки там проблемка, нож не скидає узіл другий раз. Ну, понятне діло, вони вже губки, губки. Я на них кажу, а як же ж на них вони кажуть, що оці дзьобики, вони зносилися. Ну, дивимося ми в інтернеті, ціна разна. Ну, понятне діло, що і якість разна. Вся проблема в тому, що от їх витирає ниткою. Витирає нижню часть і витирає ж оцей же ж крючечок. Сам крючечок теж ж він можна виготовити. Я його і сам можу зробити, але тільки ж настільки його хватить. От я дивлюся, от у цього дзьобик вже притуплений. От це ж він постійно ж той. І от, а тут от гостренький, і тут притуплений він. Получається, що метал разний. Ну от на них стоїть отакий, оце ось не оригінал, вони не розпаюються. А оці от на латуні, вони отут припаяні. Получається, ну от так от. Я вже розпаював, точив стержень оцей другий. А через почему? А тому, що тут уже пішла выработка. От я його вставляю, а він отак от люфтить. От. Діаметр тут 14,8, а треба хоча б 15 з половиною. Може, є такі реставраційні, хто дивиться наше відео, так підскажіть. Є у мене оригінальні, сігмовські, це нові, уже губки я із них витягнув. От я вставляю, а люфта тут немає. І от вставляю в другий. От. А люфта тут немає. Ну, так як пресуємо ми дуже багато. І воно і зноситься. І ось я реставрував, нижню часть я підварив, верхню не став трогати. А треба було і верхню. Ну, трошки не знімає. Зараз піду ще нож в цьому місці. От в цьому місці от він знімає оцією частиною. Я трошки там підправлю. І тут уже бачите, як воно. Він не повинен бути такий. Уже це воно підношене і наварювати його не можна, тому що метал із чугуном калиться, він отут потре і діла не буде. А в нож він от такий повинен бути.
Ось такі, бачите, рівненькі. Ну, це вони нові. Нові, а теж ось вже нові з люфтом. Я не знаю, як воно. Ну, це так. Так що підскажіть, де взяти оригінальне, щоб хороше, не оте, що з проволоки. З проволоки я і сам зробити можу, тільки ж настільки його хватить. Приїдеш і мучишся. А це в'язальний апарат із преса Сіпма. Ми на нього Сігма кажемо. Сіпма, да. От його номер. Бачите, який він. У нього на вал 35. Ну, бронзові втулочки 35. Це ж фагер 30-й, 40-й. От його номер. Вал тут в нього всередині 28. Ну і, понятно ж, розмір. Якщо тут взяти 11,7, а тут взяти, то він виходить. Та йо-моє.
Давай.
Він виходить 9,8. Ну, та це розмір, це таке. Шайбами його виставив куди треба. Ну, факт той, що ці в мене теж ж вони, як кажуть, слабенькі, ну вони працюють. От такі сіпмовські в'язальні апарати я ставив на фагер 20. Вони оце з 20-го фагера. Номенклатурний номер, що 30, що 20, що 40, абсолютно одинакові. Я ставив, ну тільки завтулював, шайбою набирав, і вони працюють. Ну це ж мене теж там вони, аби губки новенькі, та щоб вал був трошки більшого діаметра, я б їх туди поставив і ходило б воно ще стільки, ще років 5. Не хочеться ж мені, ну, втулки точить, це бронзи, ой-ой-ой, це треба там плотно підганяти. Я вчора підганяв уліточки, оці якісь, ну, як ви зрозумієте, от з цієї сторони стоїть ота уліточка із зубами. Сам в'язальний апарат стоїть на місці, а уліточка на валові крутиться. І вона надівається, там шпоночна канавка, шпонка. І от як тільки появляється люфт, і появляється збой в'язального апарата. Він, виходить, що губки захвачують одну нитку. І одна нитка зав'язана, а одна просто стирчить. І коли тюг іде, воно висмикується і все. І цю всю біду, що я зробив? Під шпонки, шпонки вже в мене там самодільні, вже вони вищі, що плотненько. От були вставлені отакі пластинки. От. Ну, це пластинки з обикновенної консервної банки чи з газового балончика. І воно теж підсіло, появився люфт. Я вчора виготовив ці пластинки із щупа. Він стальний. Ізначально виготовив. Щас я.
От як ви бачите, ці пластинки. Так, це пластинка виготовлена із щупа 0,35. Попробував, великувата. Потім роблю із щупа 0,25. Попробував, великувата. 0,20 плотненько найшло. Вчора пресували, ні люфточка, ніде нічого. Ну, щупи ще в мене є. Робить є з чого, і ще не один комплект є. Це ж воно стальне, це ж воно не роздавлюється. І от таким образом виходжу із положення. Тільки уліточка грає вперед-назад, все, вже піде збой, вже в'язати не буде. Особливо тоді, коли сіно не дуже сухе, а суховлажне. Оце так що підскажіть, де можна взяти ці губки? Ціни різні. Є й за 2400, 2800. Ось зараз дзвонили ми на Рівенську область. Да, там за 3200. Ну не факт, що воно оригінальне. Можна й купити за 4, поставити, а воно не буде працювати. Ото буде обідно, що надієшся на одне, а качества нема ніякого. І желательно, звісно, щоб оцей валік був не 14,8, а хоча б 15 з половиною, або 15,2, 15,3. Я не думаю, що нема ремонтних. Я розпаював, точив, у мене зараз там такі стоять, що підігнані по тому, щоб не було люфточка. Ну, вже ж, понятне діло, років 5 воно відробило, вже там люфток невеликий появився. От, ну, хотілося б, як буду капіталити, щоб уже ж валіки були такі, як треба. Ото так. А що, ребята? От ви кажете, у Івана золоті руки, молодець, сюди-туди. У цього молодця ось вони які, у мазуті. Приїхали, не крутиться шнек. Що ж таке? Вчора крутився, до після сьогодні не крутиться. Я вам покажу зараз. Це таке впервые. І воно ще ж упало, от зараз, і на самий низ. Ви розумієте, це треба вибрати отсюда все. Це називається, ребята, закон подлості. Воно впало на самий низ. Показую. Отут на цій шестерні, на цьому валу, отакий шплінт. От бачите, один в один. І його обламало. Так я тільки запустив, ще ж валка. І шнек не крутиться. Ну, вибили выход з положення, болт на 8, крепость 10,9, якраз по довжині із гаєчкою, що фіксатор у кінці, пластик. Це зробили. Саша каже, підніміть підборщик, бо дуже низько опущений. Так я його піднімав. Трос лопнув.
І що ви думаєте, він не лопнув. Він виїхав з оцього зажима. Так він стільки працював і було нормально, на оцьому не було видно, що воно, він кудись їздить. Надо ж в оцей момент воно випало. Вийшли з положення, зняли тут, поставили один, туди поставили два, бо там трудніше його зачалювати. А тут нам буде видніше, як воно і що до чого. Ну, це оце отака сільська. То ще півбіди. Тягну ж за собою граблі. Це ж дома промазали, підтягнули всі болти. Я покажу.
Я вже поміняв їх.
Я розумію. На рідних граблях там була ліва різьба. Ну, чого їх так зробили, понятне діло, щоб не відкручувалося. Ну, так як у нас лівого м'ячика немає, ми нарізали праву. Це ж воно тут уже не на втулках. Воно на подшипниках, я ж розповідав, на 205-х, оці чашечки я робив, сюди-туди. Приїжджаю я ж потихеньку, бо дорого ж не потягнеш. Приїжджаю на поле, а син каже, четвертого колеса нема. Оце, оцього, Андрюша.
Да. Ні, ні, оце я поставив.
Оцього колеса немає. Открутився болт, це ж стоїть два подшипника, розпорна втулка, чашечка в той затягнуто. Воно открутилося і коліщатко спало. Ну, спало воно недалеко. А в мене в'язи так болять, що я назад не. Я їду собі потихеньку і восьму передачу, стільки тягали, ми стільки приїжджаю, колеса нема. І от, то всігда Андрюша їхав ззаді, а цей раз поїхав попереді. Надо ж отак воно. Кажу, то ти попереду поїхав, аби ззаду ти вже ж його підібрав. Ну, оце отак. Розпадається усе на ходу. А ви кажете,
Я йому кажу, треба маршрут міняти.
да, маршрут мінять. Або як Саша з Волині каже, Ваня, в церкву треба ходити. Ваня, в церкву треба ходити, ребята. От воно що. Тоді не буде оце все воно стало. Ні, хлопці, це железячка, це воно, це естественно. Як би ти за ним не дивився, ти всього не предусмотриш. Хто предусмотрить, що то на шнеку обірветься? От, так нагрузки ж не було ніяк, я тільки став на валок. Вчора ми до останнього пресували. Воно працювало. Сьогодні клац, отака біда. Хто це може при обслужуванні оце все діло спостерігати, що це воно там поломане? От так. Так що це железячка. І яка б вона не була, вона має свойство зіпсовуватися, ламатися. Так воно і в нас. От щас ручки помиємо, встанемо і поїдемо і доберемо ці чотири валки. Вчора ми їх не добрали, тому що тільки сонечко сіло, пішла влага, і на тому діло все кончилось. Ми пресували, прес в'яже, тільки ж трошки намотує, бо ану важко йому отак, воно ж росу потягнуло. Ну, зараз допресуємо. Так що дивіться, співчувайте Іванові, як він отут мед ложкою їсть на все то, як медвідь. Каже, от би ви, як медвідь у зоопарку дивиться на бегемота, той рота розв'яв. От ми таким би, каже, ротиком да медку сьорбануть. Так оце Іван їсть мед отак.
Перший ти за мною. Тому що ти бачиш, що? Так ми розгубимо все, поки гроші заробимо. Прийдеться все купляти, відкрий.
Пробуємо поміняти маршрут.
Ні, Саша, туди ми не поїдемо.
Думали, все-таки будемо трьома граблями, а будемо двома. Да. Судьбу не обдуриш. Кинулися, думали, та щас ми ось. А скатики слабенькі. Ах, прокотить треба.
Можна ні.
А ну, котнися. О, це ми вже його підпустили.
Андрюш.
Запаски є, ну це все время. Тут трошки його осталося.